Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати над перпендикулярними прямими і матимемо розв'язати одну із задачок. Нам сказано, що потрібно провести пряму. Для чистоти експеримента ми дану пряму будемо проводити так трішки нахилено, щоб під час побудови використовувати креслярські інструменти, а не використовувати ті клітинки, які в нас в зошиті. Ми побудували пряму, давайте назвемо її буквою М. І нам потрібно позначити десь точку P так, щоб вона знаходилась на відстані в три сантиметри від прямої М. Власне, для цього є кілька варіантів, як можна зробити. Хорошим варіантом буде використати ось косинець, на якому нанесена шкала. Якщо ми прикладаємо косинець щільно до нашої прямої, то за допомогою даного косинця можна відлічити три сантиметри і поставити необхідну точку. Наведемо її, щоб було краще на відео видно, і назвемо її буквою P. Власне, ось вона, ця точка на відстані в три сантиметри. Давайте розберемося, що відбулося. Ми з вами взяли, приклали косинець, і давайте ще зробимо додаткову побудову, проведемо ось таку побудову під прямим кутом. Власне, щойно ми з вами через точку P до прямої М опустили перпендикуляр. Назвемо основу нашого перпендикуляра буквою H. Так от, можна записати, що наш відрізок P H буде перпендикулярний до прямої М, а також наш відрізок P H дорівнює три сантиметри. Власне, якщо поміряти, ми це чітко побачимо, що буде рівно три сантиметри. Чому ж магія даного е, варіанта побудови? Річ в тім, що відстань між двома точками в просторі ми будемо шукати за допомогою лінійки, просто з'єднуючи їх відрізком. А для того, щоб знайти відстань від якоїсь точки до прямої або до іншого відрізка, нам потрібно опускати перпендикуляр. В такому випадку це найкоротша відстань, яку можна наміряти. Бо, наприклад, до прямої М ми могли попробувати відстань поміряти таким чином. От до цієї точки, яка випадково в нас утворилася на рисункові. Якщо поміряємо, вийде взагалі шість. І кожного разу, як будемо так провертати, наше число буде ставати все менше, менше, менше до тих пір, поки ми не знайдемо наш перпендикуляр. Це буде найменша відстань від точки до прямої. От саме її ми можемо знайти, тому що найбільшу, найбільшої практично не існувало. Можна було б розвертати нашу цю лінійку до тих пір, поки вона б практично не стала паралельною нашій прямій М, яку ми побудували раніше. От, власне, так. Якщо нам скажуть, що потрібно побудувати ще якусь певну точку на якійсь певній відстані, ви могтимете так же само скористатися косинцем і це зробити. Але є ще один варіант, яким можна скористатися, якщо раптом косинця у вас немає. Для цього вам в нагоді стануть поділки на ваших лінійках. Наприклад, потрібно буде побудувати точку К, яка буде знаходитись на відстані в чотири цілих п'ять десятих сантиметра. В такому випадку ви можете або взяти чотири цілих п'ять десятих сантиметра, у мене дуже зручно це робити, оскільки поділки в мене знаходяться одна навпроти одної. Я цими поділками роблю так, щоб вони співпадали із прямою М, і тоді могтиму в будь-якому місці, там де нулик, поставити точку. Якщо ми звідси проведемо от відрізок, ми опустимо ще один перпендикуляр, назвемо точку К, довжина перпендикуляра буде чотири цілих п'ять десятих сантиметра, в попередньому випадку було тільки три сантиметри, і назвемо дану основу перпендикуляра аш один. От, власне, ми зробили з вами. Побудували ще одну точку на відстані чотири з половиною сантиметра, і відстань взята знову ж таки під прямим кутом. Єдине, що ми використали тільки лінійку і поділки на ній. Чому, власне, поділки? Бо вони перпендикулярні до самої сторони лінійки, під яку ми будемо проводити пряму. Давайте перевіримо, чи у нас вийшло побудувати прямий кут з допомогою лише лінійки. Як бачите, все прекрасно вдалося. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі!